Окей, друзі, у цьому випуску на вас чекає Honeywood проти mirandus. Наскільки mirandus краще за Honeywood? Добрий день, друзі, ми з України. Радо я на своєму каналі. З вами, як завжди, ваш дружелюбний містер Атлант. У цьому відео на вас чекатиме продовження доволі цікавого та захоплюючого формату битва P два P Earn Games. В конкретиці, знову ж таки, як я наголошував зверху, це Honeywood проти mirandus у цьому випуску. Яку гру обереш саме ти, доволі цікаво, таки давайте поглянемо. Ми починаємо. А розпочнемо ми з нашого улюбленого проекту, і це Honeywood. Honeywood – це пі ту пі блокчейн гра, в якій ми можемо, можемо е, та будемо заробляти реальні монети та гроші. Можна, вона створена власне на базі космосу, що дає нам якусь впевненість та надійність і перспективу а, даної гри. Грайте п'ять хвилин на день і заробляйте реальні гроші. Спочатку я не повірив власним очам, якщо між нами, але все-таки це справді так. Як це зробити? Все доволі просто. Перший варіант – це заробляти, купуючи на маркетплейсі пасіки та бджоли, а після чого генерувати прибуток в реальні гроші. Другий варіант – це заробляти, перемагаючи в режимі P V P битв. А, і третій варіант, він є набагато простіший, це заробляти, поклавши монети кон в стейкінг. Щодо команди. Якщо говорити про команду Honeywood, то це єдина та потужна система, це професіонали, які знають свою роботу, при цьому вона команда складається з досвідчених людей. В цьому можна переконатися, поглянувши на ажіотаж серед даної гри, партнери та інвестори. Як можна бачити, серед партнерів можна помітити дуже відомі обличчя, а це Cosmos, BitMart, Okis, DAOstar та інші. Про що це нам говорить? Правильно, Honeywood – це та гра, яка має велику підтримку як з боку користувачів, так і з боку інвесторів та партнерів, що безумовно є круто. А ось тепер перейдемо до конкурента Honeywood, і це mirandus. Отож, про mirandus. Mirandus – це гра, яка не схожа на жодну е, іншу, епічно-фентезійне ер пе ге, дії якої відбувається у величезному світі, яким правлять п'ять гравців-монархів. У mirandus гравці мають абсолютну свободу вибору, немає ні карт, ні е, свекстардів е, і гравці можуть поодинці вирушити в пустелю, щоб спробувати долю проти монстрів у глухих лісах і підземеллях, приєднаючись, приєднатися до одного з монархів, щоб служити лицарем при їхньому дворі, або відкрити магазин в одній із п'яти великих цитаделей сфера. А mirandus – це ексклюзивний світ, лише найкращі воїни, ремісники та дослідники матимуть доступ. Гравці беруть на себе ролі зразків, кожен з яких надісланий особливими здібностями, які допомагають їм досліджувати та розкривати таємниці Мірандуса. Право власності гравця на внутрішньоігрові активи є центральною а, механікою. Гравці можуть мати документи та на землю, які дозволяють їм претендувати на частини дикої природи та створювати фортеці, починаючи від невеликих ферм і закінчуючи невеликими містами. Ризики дослідження Мірандуса великі, але також і нагороди, оскільки mirandus багатий таємничою а, субстанцією матерію, концентрованою магією, яка дозволяє гравцям спрямувати її силу, щоб створити заклинання свої рідні.
А, ось тому так, якщо так а, трішки взяти. А тепер давайте трішки порівняємо Honeywood та mirandus. Не трішки, а порівняємо. Mirandus — це ігра P два E, котра є власне непоганою, але однозначно є куди рости. В свою чергу Honeywood увібрав у себе усі сильні сторони, а саме можливість заробляти всього лише за п'ять хвилин, стабільна економіка, можливість брати гру з собою, можливість удосконалення своїх розмовних навичок та інше. А, і якщо в підсумку, то після порівняння двох проєктів перемогу отримує Honeywood. Тому вітаємо його із перемогою у цю, а, на цьому у мене да, все. До нових зустрічей в наступному випуску. Бувайте!